Усім привіт! Мене звати Катерина Руденко і я знову розповідатиму вам про бісячки кам'янчан. Мене дуже бісить, коли я приходжу до магазину одягу просто подивитись, і там дуже класні речі. А коли я приходжу туди із наміром скупитись, то вибір речей якимось магічним чином стає просто ніякий, і мені доводиться обігати купу магазинів, щоб дійсно щось знайти. А сьогодні ми завітали до центрального ринку, щоб дізнатися, що бісить продавців там. Бісячки на ринку я би хотіла поділити на кілька блоків. Бідне населення, економічні складнощі та цікаві покупці. І почнемо ми із першого блоку. В основному у нас покупають переселенці, тому що у них якісь виплати йдуть, якісь доплати. Наше населення в місті, будемо говорити, бідне. Тут слой, який до мене приходить, ні, це слові, це не покупателі. А в основному переселенці покупають у нас зараз, на настоящий момент. Багато пенсіонерів, яких не вистачає доходу. Дісі маленькі, купляють те, що подешевше. Угу. Нас просто людей немає, нема на ринку людей, ніхто не заходить. Може малі зарплати люди отримують, може більше на продукти тратять, може люди бояться гроші тратити. Ми це не знаємо, але нас нема покупателя, просто нема покупателя. Так то все добре. Угу. Так у нас а покупателя в нас нема. А ви теж не ходите на ринок, тому що не можете собі цього дозволити? Пишіть у коментарях. А ми рушаємо далі, і зараз ми послухаємо про економічні складнощі. Ну, желательно, звісно, щоб ми подольше працювали, десь 4 до 4-5, це було б бы більше фінансово краще. Але ринок в Кам'янському не працює до цього часу. Біда, звісно, в тому, що в нас мужський товар. Мужчин немає. Практически не покупают. одну віч, в неділю, а платежі ніхто не відміняв. Бронівку ніхто не відміняв. Всім конечно, во усім виновата тільки війна. Кого-то вбили, кто то воює, кто то виїхав. Мужчин немає, которых треба одевать. Отсюда вся біда. На жаль, це біда багатьох українців за воєнні роки. Бізнес в Україні дійсно впав, але у сучасному світі хочеш жити, мій крутитись. Ми ну, просумне досить, і зараз ми переходимо до цікавих покупців. В моїй роботі мені не нравится, когда мене не вважають за коли приходять Когда дають своїм поведением, показують, що я здесь ніхто і зовут меня ніяк. Вот це мене більше всего раздражають. Всі ми разные, но тим не менее з такими приходится работать, стави їх на место. хочется бывает и задавить их. Ну, я понимаю, жизнь тяжелая, все я понимаю. Ну, мир такой сейчас. Ну, сейчас люди злые, и все. А так все. Отлично все. Такие клиенты есть и в магазине, и у нас они бывают люди одинокие, есть и женщины, есть и мужчины, и мужчина бывает намного хуже, чем женщина. Разные бывают, ну, ну, ну что, так люди ну, разные. Да, они всегда разные. Бывает даже не в войну были разные люди, поэтому э, люди приходят есть с отрицательной энергией. Некоторые приходят просто поговорить, то есть вот им скучно, они дома сидят, они приходят просто поговорить. Ну, вы Вам знаете, некоторые, хотят. конечно, вот сейчас идет война, вот у нас как бы тихий город, да? И многие люди не осознают, что идет война. Вот это бывает э, задевает. Мы этого не понимаем, потому что приходят, начинают с какими-то претензиями, заходят, и когда тебе начинают говорить, вы не то везете, а что у вас того-то нет. И, конечно, здесь уже как бы другой раз я говорю, ну, люди добрые. Война на улице. так они. могут ну, залезть ко мне вот туда, вот выбрать товар, как я не разрешаю. У меня здесь все есть, все то же самое. Даю подкладку, не работаю. Ну, так, вроде как бы все ничего. А вот дратует то, что возьмут мою зелень, вот так болтает. Ну, сегодня бабулька берет кулечек свой, ложит у меня перчик. Я говорю, что вы делаете? Не здрасте, не до свидания, вроде неприятно. А мне на фаршировку. Я говорю, положите, я сама сделаю. Вона мені кидає з кульочка цей перець на прилавок і уході. Ну звісно, щось то набурчала на мене. Мені здається, що такі покупці створені для того, щоб було про що розказати сусідці, коли приходиш позичити сіль. Без таких покупців життя нудне, а робота на ринку втрачає свій сенс. Ну і мені не було би про що розказати. У кам'янчан дратує. До речі, тема постачальників теж торкнулась продавців на ринку. Ну, они нам не привозят, они передают через новую почту. Не по-своему, у, них, у них этот товар есть. Фотографии Вайбера отличаются от цвета товара. Тебе могут сказать, что вот, вот он такой, она сфотографировала на камеру, он прекрасный цвет, он приезжает, фигня редкостной породы. Но ты уже его проплатила, есть который, да, все, понимаю, отправляю в обратную сторону, перешлю. А есть, нет, уперлась, а нет, я не буду этого делать. Просто ты для себя делаешь выводы, что Фіковиканіша пасича. А наш ринковий бісячий парад завершується. Пишіть у коментарях, що дратує вас, та діліться своєю думкою. А ми побачимось у наступних випусках. Кам'янчан дратує.